Так, доброго дня. Подивимося, як мотокоса з диском з победітовими напайками на 40 зубів косить траву на сіно. Ось такий диск для косіння трави, значить, захисний кожух треба відсунути, від'єднати, розкрутити 4 болтика, які кріпляться до цієї пластини, ослабити два цих болтика, відсунути кожух і знову все закріпити. Так. О, якщо воно буде близько до диска, цей кожух на цьому старому місці, воно просто буде замотуватись трава на сам диск. Можна кожуха зовсім зняти, тоді трава буде не в покоси лягати, а лягати прямо на землю. Так. Зараз коса в нас, мотокоса така. Vitals BK 4917R. Сейчас попробуем. Сережа.